Щороку по всій Україні відбувається олімпійський урок. Школярі та школярики всієї країни зустрічаються із відомими спортсменами. Наша знімальна група також побувала на дійстві і вже готова розповісти вам про все найцікавіше з олімпійського уроку 2013.
Олімпійський урок – це щорічне свято, присвячене популяризації спортивного способу життя серед молоді. Цей захід відбувся в рамках виконання соціальних ініціатив президента України. Олімпійський урок має за мету залучити якнайбільше дітей до занять спортом. Цьогоріч на львівському олімпуроці на трибунах зібралось безліч школярів, і всі вони потенційні чемпіони олімпіад.
Дійство масштабне. До нас сьогодні прийшло понад 3000 учасників. Це є діти загальноосвітніх шкіл та аудиторії, яку ми хочемо залучити до занять спорту.
Окрім знайомства із спортсменами, присутні на святі мали змогу побачити показові виступи від своїх однолітків, тих, які професійно займаються спортом. А виступи були з найрізноманітніших видів спорту – від вже традиційного боксу до незвичного поєднання гімнастики та хіп-хопу.
Вирішили зробити, щоб людям було цікавіше, не просто там сіла на шпагат, підняла ножку, а щоб це було гарно.
Олімпійський урок не як звикло розказав, а ще й показав дітям про цікаві й незвичні види спорту. Мало того, кожна дитина мала змогу спробувати себе у тому чи іншому спорті. Саме тому олімпійський урок є важливим елементом у вихованні здорового та спортивного покоління. Галина Пода, Олексій Рапіта. Новини.